О, ти що, пилисосиш? Нащо моє насіння попилисось? Ти що, взагалі обнагліла? <laughs> Прибирай, прибирай. Я тобі зараз як дам. Йой, діти, що ви вже тут сваритесь? Та бо вона мене б'є, мам. Ага, а вона насіння розкидає. Та що ви, як малі діти, вічно сваритесь? А ти, Стефі, що так взялась за прибирання? Це на тебе щось зовсім не схоже. Та так, просто думаю, допоможу трішки тобі. Ух, яка ти молодець! Правильно, правильно, мамі треба допомагати.
Яка молодець.
Та точно вона мене відпустить, я взагалі сьогодні цілий день прибираю. Так що скоро буду, чекай. Ага, вона кудись йде. Мамо, мамо, можливо, тобі щось допомогти? Ні, доню, дякую, нічого не потрібно. А, ну тоді добре. Мам, але я тебе хотіла дещо запитатись. А не відпустиш ти мене до Каті? Ми збираємося з дівчатами, хочемо фільм подивитись. А ось чому ти так сьогодні цілий день прибираєш. Та це тут ні до чого, я просто хотіла тобі допомогти. Ну так що?
Ага, хоче йти до подружок.
Ну, не знаю, йди питайся тата. Добре, йду до тата. Мам, можна я піду з сестрою? Я взагалі весь час сиджу вдома. І ти ж туди. Тату, привіт. А я тут твій улюблений чайок тобі приготувала. Ох, доню, дякую, це те, що треба. Ще печиво бери. Ото маю файну доньку, дякую. Але я тебе дещо хотіла попросити. А можеш ти відпустити до моєї однокласниці, ми там фільм хотіли разом подивитись? Ага, а мама що каже? Сказала, як ти скажеш, так і буде. Знаю, що це, коли тебе не впускають. Ладно, йди. І на тобі ще гроші на попкорн. Дякую, тато, ти найкращий. Довго не будь. Але ж то вже в мене діти великі. Мам, тато мені дозволив, я йду. Тоді йди, але бери з собою молодшу сестру. Що? Ну, мам, ну там ж всі старші, що вона буде там робити? Ви ж і так тільки фільм будете дивитись, вона вам заважати не буде. Так, або ти її береш, або сидиш вдома. Ладно, збирайся. Я вже взагалі-то готова. О, привіт, Катю!
О, привіт, заходь! А ти для чого з собою малу взяла?
Привіт.
Мама по-іншому не впускала, але я зараз з нею домовлюсь. Ладно, заходіть, хлопці вже є, ми вже граємо. Дивись, мала, давай дещо з тобою домовимось.
Про що домовимося?
Я даю тобі свій телефон, і ти в іншій кімнаті граєш собі ігри, які захочеш.
Ну, добре, давай.
Але за це мамі нічого не розказуй, що ми робили.
Ага, телефона замало. Давай ще гроші.
Ну ти і мала. Добре, тримай.
Ні, це мало. Давай 500 гривень.
Ну ти і гімнюшка, 200 з тебе досить.
Ну, значить, мама все буде знати.
500 я не дам. Тримай ще 100 і йди в іншу кімнату гратись.
Ну, добре, йду.
Стефі, сідай, якраз твоя черга крутити. Так зразу я ще щось не готова.
На тобі, на тобі. Ай, програла. Щось скучно мені. Йду подивлюсь, що вони там роблять.
На, випий вина для сміливості. Ну, давай, попробуй.
Вино п'ють.
Ну що ж, кручу. Артем попався. Ну, треба, а що?
Вони ще й цілуються.
Ого-го. Нічого так. Ну, ти молодець, не очікувала від тебе такого. На, ще випий. Фух. Ну все, Катя, папа. Фільм був класний. Ха-ха-ха, не то слово.
Фільм.
Мам, ми вже вдома. Не забудь, про що ми договорилися.
Та добре, добре.
О, молодці, що вже прийшли. Ой, Стефі, в тебе щось так очі світяться, ти часом не захворіла? Та ні, мам, я добре почуваюсь, я вже йду спати.
Ні, мам, вона не хвора.
Ну, добре, йди відпочивай.
Вона просто напилася вина і ще цілувалась з хлопцями.
Що? О, ні, ми ж домовлялися.
А за 500 гривень я би мовчала, а ти жадіна.
Ах ти ж мала, віддала мої гроші. Ти, Стефі, наказана. 2 місяці без телефона і прогулянок за те, що дурницями займаєшся. <laughs> А ти віддай гроші і теж наказана за те, що обманюєш сестру. Ну, але, мам, я ж хотіла як краще. Так тобі й треба.